На території Житомирської області проживає майже 100 тисяч інвалідів різних груп та категорій. З метою вирішення питань щодо створення сприятливого середовища для осіб з обмеженими можливостями на Житомирщині виконується обласна комплексна програма соціального захисту інвалідів, ветеранів війни та праці, незахищених верств населення. Такі соціальні програми впроваджуються і на державному рівні.
На сьогоднішній день є директива, яка визначає питання доступності. Доступності з якої сторони? В частині саме використання кожною людиною об'єктів інфраструктури. Називається ця директива «Інтероперабельність для транспортних систем залізничного транспорту». Після цієї директиви є комплекс рішень Європейського Союзу в частині інструменту виконання даної директиви. На сьогоднішній день визначено 28 залізничних станцій, на яких буде проводитись такого ряду аудит.
Такий аудит пройшла і станція «Житомир». Представники комітету з доступності маломобільних груп населення виявили ряд недоліків у створенні умов для пасажирів з обмеженими можливостями. Зокрема, відсутність понижених бордюрів та системи навігації. Також на території вокзалу відсутня зона паркування автомобілів людей з обмеженими можливостями. Проте найбільшою складністю залишається те, що маломобільні пасажири не можуть безперешкодно потрапити у вагон поїзда.
Перон знаходиться занадто низько, а висота поїзда надзвичайно високо. І людину на візку, щоб туди поставити, це надзвичайно великі складності і стикається з тим, що це навіть небезпечно.
Окрім недоліків, є і позитив.
Для мене найбільше досягнення керівника – це створення доступної туалетної кімнати. Так? Там є деякі дрібнички, які потрібно виправити, але це дрібниці. В цілому людина з інвалідністю або людина, яка пересувається на інвалідному візку, вона може потрапити до туалетної кімнати і скористуватися нею.
Представники влади запевнили, що в свою чергу сприятимуть усуненню недоліків, які були виявлені під час аудиту.
Дійсно, тут було сказано, що немає тут великих таких проблем. Тут потрібно тільки бажання і політична воля. Що я вам обіцяю, що буде все, ми будемо рухатися для того, щоб це було приведено в нормальні норми і це було комфортно, зручно. І на нашому прикладі, як ми це вирішили, могли інші, ну, переймати наш досвід.